Коли ми з вами зустрічалися минулого разу. Тоді ви розповідали, що ваша старенька мама до сих пір живе в Маріуполі. Зараз, після трагічних подій, після обстрілу Маріуполя, після того як залишається загроза вторгнення сепаратистів і бойовиків в Маріуполь, мама все ще там? Чи ви нарешті вмовили її переїхати до Києва? Ні, вона там знаходиться, в місті з братом, сім'єю. Я періодично, коли приїжджаю, тоже там знаходжусь. Це недалеко від блокпоста. 15-го, поселки поселке Виноградное, где постоянно идут обстрелы. Мамочка уже привыкла к этому, хотя окна постоянно дрожат. Там вся жизнь, и естественно, мамочка не хочет ее менять. Я периодически пытаюсь ее выдернуть, вот, но она говорит, что пережила войну, в ее доме были немцы, она жила с немцами, вот, поэтому... Вона пережила уже один раз і надеется, що зараз теж справится з цими страхами. У кожного вашого колеги-олігарка є якесь захоплення, таке коштовне. Приміром, Віктор Пінчук збирає сучасне мистецтво. Рената Ахметов має свій власний футбольний клуб. Це його захоплення, на яке він витрачає величезні гроші. Які захоплення коштовні в вас? Ну, Час ніяких ні тороші можна годинники. Їх навіть годинників всі остались в Донецьку, захватили дом. Совсем совсем, что там было, поэтому я так успел убежать, Там были снайперы, хотели, ожидали, когда я приеду, Поэтому я так и не появился в доме, поэтому От, все, все осталось там. К сожалению, это не только трагедия моя, но и очень многих жителей Донбасса, у которых отобрали дома. Поэтому я это пережил, поверьте мне, и парк Айвазовского в Криму, который я душу отдавал, Вот мое хобби было. Парк Айвазовського в Криму це бажа була приватна власність. Ви повертали йому. первозданную Там было насаждение, которое пропадало. Оливковая роща, которая там является одним из главных красивых мест этого парка, она погибала. И поэтому, когда фонд госимущества обратился ко мне, вот, куплю я или нет для того, чтобы спасти, там не было парка. Это моя была такая мечта, сделать один из самых красивых парков Европы. Я стремился к этому и, к сожалению, Мені сталось там 2-3 года, він дійсно був би бы таким можна було би виче у Э, мою душу. Ваші приватні власності, велика колекція старожитностей трипільського часу, трипільської культури. У яку суму можливо умовних одиницях в доларах США ви оцінюєте свою колекцію на ці предмети абсолютно немає ринку. Тому сказати скільки стоїть, это... Ну, а яка это стоит, це это невозможно продать. Важно, щоб патріотизм був не тільки вот голый, а щоб він ще був предметний. Це вот головна задача, яку я вижу перед собою. Ваша донька Катерина нещодавно стала ведучою новин на одному з каналів. Канал належить вашому принаймні знайомому колезі Віктору Пінчуко. Ви замовляли слово за доньку? Абсолютно нет. Сама там ходила, тренувалася і це ее... її ее путь она выбрала. Я там в свое время ее склонял больше, давай занимайся экономикой, бизнесом, ей захотелось этим. В принципе, вот смотришь на нее, я вот радуюсь, что у нее хорошая украинская речь, а мы говорили всю жизнь на русском языке. Поэтому есть какой-то прогресс, я его не ускоряю. Тонька стала телеведучей, хотя могла бы ворочать миллионами и миллиардами батька. Это ее выбор, и мы не имеем права мешать.